Привіт, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхав ось такий чудовий варіант. Автомобіль, який всі люблять та цінують. Це в нас Volkswagen Passat в B6 кузові. Машинка в універсалі, в сірому ось такому кольорі. Машинка у нас 2010 року випуску з найулюбленішим двигуном 2 літра дизель і автоматичною коробкою передач. По кузову жодних нарікань немає. Щойно пройшла ТО. Також було замінено ГРМ, помпу, перебрано ходову частину, великий перелік робіт. Давайте перейдемо до салону. Чорний текстильний салон. Подивіться, задній диван просто в ідеальному стані. Ева коврики по салону йдуть в комплекті. Тут у нас воздуховоди не зломані, карти дверей також в ідеальному стані. Дійсно, подивіться, як вони збереглись. Повний електропакет вікон. Давайте перейдемо до переднього ряду. Тут у нас сидіння також в гарному стані, електропривод та механічне користування сидінь. Шкіряне кермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль. Жодних помилок по машині немає. Тут у нас ось така мультимедіа, автоматична коробка передач, звичайно, що автохолд. Є задні парктроники, також підключено камеру заднього виду. Ось так у нас є такий Bluetooth. Ось так все виглядає. Пробіг автомобіля 325 тисяч кілометрів, але пробіг перевірений, підтверджений, є всі виписки. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 8490 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.